17:00 – це не 7 година вечора.
Що ти кричиш?
Усі вже прийшли, он.
Ти диви, опоздали.
Так сядь, сказала вже.
Де, глянь, на сцені нікого нема, глянь.
Ось сюди сів. Здрасте. <gasps> Юра, а вгадай, хто біля мене сидить?
Що? Ну, я сиджу.
Та ні, Юр, з іншого боку.
Ну, тут проход.
Та ти слабий чи що? З іншого, з мого боку.
А, сто? А ну, бери голову. А ну, бери груди.
То як їх приберу? Коротше, мені здається, що це Жан Беленюк.
Хто?
Жан Беленюк, да.
Жан Беленюк? Це той з Верховної Ради?
Ага.
Та, я й тебе прошу. Це з кварталу в Верховну Раду йдуть, а назад ще ніхто не повертався. Говорю.
Та кажу тобі, мені це він.
Диви, якщо б це був Жан Беленюк, то він сидів би в цьому спортивному трико. Жан Беленюк.
Юра, це тільки ти і на город, і на базар, і на концерт в одному самосу ходиш. А людина, до речі, мог би переодіть нормальну рубашку.
Що не так?
Позориш мене, тепер він буде думати, що я погана хозяйка.
Хто? Ти погана хазяйка? Якщо б ти була погана хазяйка, то ти б на концерт не взяла би плов. І борщ.
Та хватить. Кстати, ще теплий.
Погана вона. Ой, погана вона хазяйка.
Ні, як же дізнатися, це він?
Чуєш? В мене є ідея.
Яка?
Попроси його показати палець.
І що це дасть?
Ну, він же ж цей, депутат.
Ну.
Ну, багато голосує.
І
Якщо в нього палець стертий, це Беленюк. Серйозно.
ти слабий, я що буду в нього таке питати?
У мене ідея. Диви, значить, смотри. Я зараз виходжу акурат, так, щоб мене ніхто не побачив.
Ага.
Виходжу в буфет, беру 50 грам коньячку, бутербродик такий маленький. Отак випиваю, закусую, приходжу і сажусь.
І що?
І будемо далі думати, Беленюк чи не Беленюк.
Ні, мені нравиться твій план, ти подивись. О, у мене є лучший. Коротше, я зараз його непомітно сфотографірую. Отправлю своїй мамі, вона всіх цих депутатів зірок знає.
Тільки незаметно.
Незаметно.
Що, мама?
Занята.
Чуєш, давай знаєш що?
А.
Давай зараз місцями поміняємося, я дуже незаметно зівну і подивлюсь.
Ага.
Давай, тихо, тихо.
Аккуратно.
Угу.
Ну що?
Не побачив.
Як не побачив?
Оказується, я коли зіваю, мене щочки в очі закриває. Чуєш? Він же зі «Слуги народу».
Ну.
Зараз дочекаємося, коли квартал почне шутити про «Слугу народу» Зеленського, подивимося на його реакцію.
Тепер осталось тільки дочекатися, щоб квартал почав жартувати про «Слугу народу» і про Зеленського.
Ну, почекаємо.
Почекаємо, почекаємо. Угу. Значить, вони 5 років не жартували, а сьогодні все покинули і почали жартувати, да?
Ну, квартал вже не той. Хто б міг подумати, що все на Юзіку трималось?
Угу. Я тобі, Юр, скажу чесно, мені з усього кварталу вообще більше всього тільки ота сімейна пара нравиться.
Яка?
Ткач і Гатун.
О.
То уровень, понімаєш?
Я. Ну, це, звісно, да.
Ото сім'я, то така молодці.
Яка сім'я? Яка сім'я? Вони не сім'я.
Вони сім'я.
Де сім'я? Що ти кричиш, що вони сім'я?
Вони сім'я, всі знають, що вони сім'я.
Ніхто не знає, що вони сім'я.
Усі знають.
Та де?
Усі в під'їзді знають.
О, чуєш?
А.
Глянь, тут в Вікіпедії пишуть, що зріст Беленюка 1,75 м.
Як нам зараз поможе ця інформація?
Я його зараз поміряю.
Чим?
Рулеткою.
Юра, тепер у мене питання, чого в тебе на концерті рулетка?
А я в магазин розливного пива без рулетки не ходжу, контролюю розлив.
Логічно.
Тільки незаметно.
Незаметно, так, щоб не спалитися.
Угу.
Що?
Це не Беленюк. Цей трохи вище метра.
Юра, ти б його ще лежачи поміряв. На Беленюк, ти можеш просто в нього запитати, ви Жан чи не Жан?
Так просто запитай.
Просто візьми, що людина ж.
Окей. Оу. Еу.
Ого.
Юра, ти запитуєш чи показуєш мені, як лисичка робить?
Що? Яка лисичка, що ти несеш? Оу. Оу. О, отак лисичка пю-пю-пю робить. Оу. Ев. Оу. Оу. Отак лисичка робить.
Я вибачаюсь. А ви Жан Беленюк?
Та ти що, тебе дуже приємно, дуже приємно. Жан Беленюк так і не скаже.
Настоящий?
А я, між прочим, за вас болівав оце на Олімпійських іграх, як батько за сина, представляєш?
Ти мелиш.
Да?
Який батько за сином, ви ровесники? Ну, хоча виглядаєте як батько і син, звісно.
Ну, тому що він своє життя спорту присвятив, а я тобі. Між прочим, я, до речі, теж спортом займався, теж боротьбою, вольною теж. Да.
Вольною боротьбою. Чим ти там займався? Що ти брешеш людям?
Вольною боротьбою. Хотів – ходив, хотів – не ходив.
Якою волею? А якби це до мене Жан чіплявся, ти б заступився?
Ну, звісно. Я б сказав, куди ти руки свої несеш до спортсмена? Відчепись і не трогай пацана. Чуєте, Жан?
Так, Юра, все, хватить, отчепися від людини, не заважай йому на пусту сцену дивитися.
Чуєте, Жан, може трошечки... Там є плов, можна поїсти.
Кстати, борщ теплий ще.
Теплий ще борщ. Ми зараз ганяємо в буфет, принесемо, що трошечки є? А, ну я бачу.
3 секунди, не уходьте.
Я бачу, що ви можете.
Боже, Жан Беленюк сам.
Стой! О, Юра, Іра, Іра!
А? Що таке?
Можете ще трошки час потягніть, будь ласка, ми ще не готові.
Если чесно, великі сомнення, що це настоящий Жан Беленюк.
Ти реально Беленюк?
Та все, все, готові, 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 готові. Все нормально.
Ваші бурхливі оплески! Національна легенда, олімпійський чемпіон Жан Беленюк! Вітаємо, вітаємо в вечірньому кварталі.
Юрій Ткач, Ірина Гатун і легенда нашого спорту, олімпійський чемпіон Жан Беленюк.
Ти тримав?
Дякуємо тобі, Жан, дякуємо.
Єдиний квартал.